28 січня відбувся методичний інтенсив «Сучасні практики реалізації змісту державного стандарту дошкільної освіти. Освітній напрям «Гра дитини» для вихователів дошкільних освітніх закладів, який мав на меті ознайомити викладачів з новими підходами до ігрового дозвілля дітей. Організував захід дитячий садок номер 7 «Яблунька». Головною ідеєю зустрічі був обмін досвідом між учасниками, а також ознайомлення їх з сучасною педагогікою забави кланза.
Захід зветься методичний інтенсив. Буде проходити в формі такій. Що це таке? На цьому заході педагоги зможуть підвищити свій рівень кваліфікації саме з професійного розвитку, розширити, збагатити свої знання саме з освітнього напряму «Гра дитини» відповідно до державного стандарту дошкільної освіти. І цей захід сьогодні об'єднає вихователів-методистів та вихователів закладів дошкільної освіти Миргородської, Великосорочинської, Комишнянської та Ромоданівської громад.
Методика кланза – це інноваційний підхід до навчання, який базується на активному залученні дітей у різноманітні ігрові та творчі діяльності. Назва походить від польської неурядової організації педагогів та аніматорів, які розробили цю методику.
Сьогодні наш заклад дошкільної освіти номер 7 «Яблунька» представляє такий методичний інтенсив, а саме тема педагогіка забави кланза, яку ми впроваджуємо в закладі дошкільної освіти, була нами перейнята з європейських країн, вона там дуже ефективно впроваджується і заснована на демократичних цінностях. Це дуже важливо на теперішній час.
Основні принципи педагогіки кланза – добровільність і творчість. Діти самостійно обирають, у яких іграх і активностях брати участь. Важливим також є визнання та розуміння почуттів кожної дитини.
Головна ідея педагогіки кланза – це коли вона передбачає добровільну участь дітей в іграх, забавах, танцях, співах, взаємодії, а також виключає конкуренцію між дітьми, суперництво, що створює гарний настрій у дітей, сприяє гармонійному розвитку дитини, а також сприяє всебічному розвитку дітей.
Учасники заходу не лише ознайомились з теорією, а й самостійно спробували ігри за цією методикою.
Сьогодні в нас буде можливість познайомитися з сучасними ігровими технологіями, які нам запропонують педагоги закладу дошкільної освіти номер 7 «Яблунька». Ми попрацюємо і візьмемо ці знання, кожен у свій заклад, і будемо впроваджувати в роботі з дітьми. Головне – проводити такі ігри з урахуванням навчальних, розвивальних та виховних завдань.
Наприкінець Любов Михайлівна подякувала працівникам освіти за їх відданість професії і той вагомий внесок, який вони вкладають в розвиток нашого суспільства.
Хочу подякувати всім педагогам закладів дошкільної освіти за те, що вони кожного ранку, незважаючи на численні, довготривалі тривоги, На таке невизнання професії вихователя з боку держави в будь-яких умовах вихователь поспішає до садочку. Кожного ранку зустрічає діток з усмішкою, з любов'ю в серці і сіє зерно в їхні голівки для того, щоб розвинути всебічно розвинену особистість та виховати громадянина і патріота своєї країни.
Окрім того, пані Оксана від себе додала, що дякує Центру професійного розвитку педагогічних працівників при Миргородській міській раді за можливості брати участь у заходах, що сприяють розвитку професійних навичок у викладачів.